Французька розкіш у бездоганних творіннях, найвищий рівень майстерності Lise Charmel втілений у моделях невимовної краси. Антіжель надихнулася головними уборами прекрасних індійських та андалузьких танцівниць і створила чарівну лінію «Сердечне мереживо».
Блискучий та пружний трикотаж забезпечує чудову посадку моделей, прикрашених ексклюзивним мережевним принтом. Рожеве серце, чорний колір Андалузії переплітається з рожевим відтінком Індії. Фантазійне окантування із ефектом мережева прикрашає трусики та бюстгальтер. Сатиновий бантик надає додаткову ніжну ноту моделям.
Особливий французький шарм – cour de charme.
Оригінальний дизайн бюстгальтера для тих, хто любить виглядати сексуально та звабливо. Бюстгальтер та трусики оздоблені мереживом шантільє, яке підкреслює лінію талії та грудей. Класика у кольорі та відсутність зайвих деталей. Ви оціните цей стиль. Зверніть також увагу на внутрішню сторону бретелі, вона надзвичайно м'яка та приємна до тіла. Творіння високої моди, втілення абсолютного і сучасного гламуру, спокусливість виражена у ніжній грі вишуканих мережив лірс.
Lise Charmel надихнулась ажурними персидськими трояндами.
Хвилюючий і оповитий таємницями чорний колір з гламурними і романтичними золотисто-рожевими нотами, наповнена ніжністю лінія здатна перетворити кожну жінку у богиню, перед якою неможливо стояти.
Королівський синій колір у лінії французького бренду Lise Charmel.
Розкішна форма бюстгальтера, що переливається на світлі завдяки декоруванню камінням Сваровські. Шлейки прикрашені кокетливими бантиками, а посередині красується кристал Сваровські. Трусики мають особливий крій, який за допомогою сексуальних вирізів надає образу особливої спокусливості. Ви знайдете колекції ексклюзивно у бутіках білизни «Біанка». Місто Львів, вулиця Святого Теодора, 12, торговий центр «Магнус», третій поверх. Місто Львів, вулиця Ференца Ліста, 9.